У Новоолексіївці були артисти, воли і кролеферма. Ми подорожуємо далі рідним краєм. Їдемо в Новоолексіївку. Колись це село було гарне, біленькі хати, було тут життя і праця. А сьогодні нас в селі зустріла руйнація. Дороги практично немає, розвалені хати, зарослі кущів та бур'янів. На місці колишнього ставка – очерет. Там, де був магазин, чиясь приватна власність. Залишилося всього чотири хати, та ще деякі дачники зайняли садиби, де поставили пасіки чи розорали городи, щоб посіяти соняшник та кукурудзу. Село за вісім кілометрів на захід від Братського, як їхати на Арбузинку. Свого часу, десь в двадцятих роках двадцятого століття, тут, біля Вишневого, наділяли земельні ділянки і поставили перші хати переселенці. На цей хуторок казали номери, бо, певне, під номерами давали земельні ділянки. А потім селитися почали нижче, ближче до ставка. Так і утворилася Новоолексіївка. Зараз тільки чотири родини місцевих мешкає тут. І найстарша з них Раїса Петрівна Горбова, якій виповнилося вже вісімдесят чотири роки. Мешкає вона сама, а в селі живе одна з трьох доньок Наталія з родиною. Жінка зраділа, побачивши незнайомих. Зразу ж запросила сісти, а сама робила досить незвичну, як на наш час, роботу. Скручувала у клубки вже порізані смужки тканини, щоб потім виплести кружки на підлогу чи на стільці. На прохання розповісти про село та його колишніх мешканців погодилася, але сказала, що вже багато прізвищ позабувала, тим більше, що господарі осель змінювалися з роками. Мої батьки взагалі-то з Озеринівки. Тато Петро Васильович Цис з багатодітної родини. У них було сім синів. Тата мого вбили на війні. Я народилася в Озеринівці. Мама Марія Митрофанівна, як чоловіка убили, була сама. Згодом вийшла заміж за Андрія Пісниченка. А в Новоолексіївці жив дядько Лук'ян, мамин рідний брат. То вирішили обмінятися хатами. Спочатку ми жили в землянці, а потім побудували власну хату. Була верхова хата під соломою. Відчим Андрій пас свині, мама на різних працювала, біля телят, у ланці. В селі була чотирикласна школа колись, де вчителювали дві вчительки – Євгенія Володимирівна Гончаренко та Надія Федосіївна Бойко. Як школу закрили, то діти ходили у Вишневе, а потім у школу в Братське.
В селі була кузня, ферма, де тримали корів, пташник, кролеферма, вівцеферма. Були ще й воли. Я в молодості трохи працювала на свинофермі. Мене за гарну працю нагородили патефоном, дали як премію. Пам'ятаю, як керувала й волами. Вони слухалися команд «Цоп, цабе». А як проїжджали біля ставка, то тварини захотіли води і вже ніяких команд не слухали. Тож під водою разом зі мною зайшли у воду, напились та й поїхали далі. Хат було біля сорока, одна довга із вигинами вулиця. Я назву, кого пам'ятаю. Василь Павлович і Марія Літвінові, Тося і Іван, Мотя і Шура Кривошеєві, Євгенія Білоброва, Павло і Марія Юрченки, Ольга Осадчук, Ганна та Василь Варфоломєєві, Іван і Марія Морози, Катерина та Олексій Чулкові з донькою Дариною, Чулкові Олександр, Ніна, Федір, Олександра та Антон Зінченки із донькою Людою та сином Олександром, Шевченко Пелагея і її син Коля, Вітя і Марія Морози, Галя і Іван Лой, Онисія і Степанида Оплачки, Олександра Лой і її донька Людмила з чоловіком Володимиром Орленком. Ми свою хату з чоловіком купили у діда Лоя за чотириста карбованців на підпорках, почали перебудовувати. Це були п'ятдесяті роки. Ще в селі жили Микита Лой, який вмів робити прищипи на деревах, його донька Галина з чоловіком Миколою, жили Віра і Тетяна Лої, Палашка Лой та її доньки Раїса і Віра. Головою колгоспу був Митрофан Зінченко. З дружиною Вірою мали двох синів – Миколу і Володимира. В магазині працювала Віра Чегодар. У них з чоловіком дітей не було. Тримали вдома помічницю по господарству, яка була сиротою. До села свого часу приїхали переселенці з Одещини, сестри Ольга і Катерина Харківські. Купили хату у сестер Лізи та Марії Зінченків. Пам'ятаю ще родину Щепанських, Миколу і Юлію. У них були діти Галя та Микола. Ще в Новоолексіївці жили Станіслав і Зінаїда Зінченки, Аксюта і Василь Білики, їх діти Анатолій та Фрося, Петро і Фрося Білоброві з дітьми Валентиною та Олександром, Олександр Бойко, Людмила Зінченко, на якій вдруге одружився Митрофан Зінченко, і у них було двоє спільних дітей. У крайній хаті жила Ольга Юрченко.
Веселе тоді було у нас життя. В селі був клуб і активних чоловік п'ятнадцять самодіяльних артистів. Нами керував Євген Осадчук. Готували концерти, п'єси і ходили з ними у сусідні села – Вишневе, Озеринівку, Манжелієво. Співали, танцювали, весело було. Отак і прожила все своє життя у цьому мальовничому селі. При лампі у свій час вишивала, ткала на верстаку доріжки, плела мереживо та прошви для простирадл та підодіяльників. А зараз ось кружки плету, а що ще робити? Ми попросили пригадати й тодішні весілля, на що Раїса Петрівна з посмішкою сказала: як робили весілля? Різали кабана, овечку, смажили м'ясо та робили інші м'ясні страви. Варили казани голубців, перцю, полумиски холодцю. Все складали у дерев'яні ночви, такий тоді був холодильник, та виносили у погріб. Гуляли тиждень. Весело було. І наша співрозмовниця задумалася. Певне, згадала ті свої молоді та дужі роки. До речі, з'ясували й те, чому в селі немає кладовища. Бо хоронили односельців у Вишневому. Це за три кілометри від Новоолексіївки. Ще одна наша співрозмовниця Галина Кузьмівна Поліщук, Оплачко, нині покійна, теж пригадала дещо про свою рідну Новоолексіївку. Я народилася в селі Новоолексіївка в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році у родині Степаниди і Кузьми Оплачків. З нами ще жила тітка Онися. Хата була невеличка, під очеретом. Коли почалася війна і прийшли німці, мені було три рочки, а брат Шура на два роки старший мене. Багато фріців зайшло до хати, а спати не було де. То вони настелили соломи та й вклалися на долівці. А ми з братом на печі. А як злазили, то випадково наступили на німців. Один як схопиться, зразу за автомат, поставив нас біля стінки, хотів стріляти. Але інший за нас заступився. А потім ще й приніс нам у якійсь бляшанці меду. Ми його виколупували та ласували. Тата вбили на війні. А коли вже звільнили наш край, діти почали ходити до школи. Брат Шура взував у свої сім-вісім років величезні татові чоботи, одягав мамине пальто і так йшов до школи. А пізніше і я так ходила. Закінчила всього чотири класи, а брат сім, вже в Братському. Мама хворіла, то мусила їй допомагати. Брат працював у колгоспі, потім армія.
Ми поїхали з села десь в шістдесятих роках, бо поки жили в землянці, взяли ділянку в Братському, робили лампач та й будувалися. Був клуб, приходили хлопці з баяном, балалайкою, привозили кінофільми, всі сходилися і відпочивали. А в основному всі трудилися, йшли на роботу рано, поверталися пізно, готували влітку на дворі їжу на кабиці, взимку палили плиту та піч. У криничці, яка була на низу, хороша вода була, джерельна. Зими тоді були дуже сніжні. Якось насипало за ніч скільки, що двері не змогли відкрити, а до криниці цілий тунель прокопували. У ставку купалися, прийдемо з роботи у пилюці і в ставок. Мама моя ткала і пряла доріжки, на жаль, не збереглися. А в землянці підлоги дерев'яної не було, просто долівка. То ми її притрусимо соломою, так гарно, походили, подрібнили ногами, вимили і знову таку ж підстилку під ноги кладемо. Пригадали рідне село Новоолексіївку і братчанки Віра Олексіївна Юхимович Осадчук та Тамара Іванівна Сорокопут Білоброва. Вони, як і багато хто із земляків, починають словами. Село наше було мальовничим, хатки біленькі, сажею підведені, біля них садки зелені й гарні. Та й колгоспний сад, виноград, радував всіх рясними урожаями та смачними плодами. Біля села було глинище, де копали на потреби жовту глину, а по червону, щоб плиту підводити, ходили в Озеринівку. Колись навіть танцмайданчик був у селі. Зробили коло, обсадили його бузком та акацією. Там такі запальні танці були. Розпитуємо про працівників ферм. На фермі працювали доярки Ольга Андріївна Осадчук, Євгенія Акимівна Білоброва, Раїса Лой, Людмила Савелівна Зінченко, Олександра Зінченко. На птахофермі росло величезне дерево, на яке полюбляли забиратися кури. Доглядали птаство Онися Оплачко, Аксюта Білик. Була й кролеферма, чи не єдина в окрузі. Ставок знаходився ліворуч, як заїжджати від траси у село. Тут є й криничка, стояла водокачка, з якої на ферми качали воду. Спочатку був колгосп «Побєда», потім став імені Леніна, а зараз Ес Пе Те «Урожай». Пригадали трактористів Олександра Сорокопуда, Олександра Бойка, Анатолія Горбова, Миколу Щепанського.
Жінки пригадували свою рідню. Мама Віри, Ольга Андріївна Осадчук, родом з Одеської області. У неї було троє дітей – Василь, Надія та Віра. Дядько Віри, Іван Андрійович Осадчук, тисяча дев'ятсот четвертого року народження, колись пригнав отару овець з села Савчинське Фрунзенського району Одеської області у наш благодатний край. Тут було де пасти худобу. Його родич, Євдоким Бригарчук, якось провідав вівчарів, і йому дуже сподобалась місцевість, родюча земля, природа, а тому вирішили родиною переселитися саме в Новоолексіївку. Тож десь у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році в село переселилися родини Бригарчуків, Осадчуків, Голубенків. А щодо односельців, то Віра Юхимович всіх ретельно переписала і згадувала по тих домівках, у яких її земляки мешкали. Було так, що оселя переходила від одних господарів до інших по кілька разів. А на наше запитання, коли ж село розпалося, відповіли, що в дев'яностих роках вже не було школи. Це була основна причина. І люди в основному переїхали в Братське. Село Новоолексіївка ще є на мапі Братщини. Але це вже не село, а хутірок з кількох хат та городів, засіяних сільськогосподарськими культурами. Так нині вигідно мати якийсь прибуток, тож багато хто цим скористався. Села ж потроху зникають, і причин тому, на жаль, багато. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте та поширюйте. Збережемо історію свого краю разом!